Цікаво, як це?
Мабуть, щоб я не злякалася.
Йому хотілося, але він соромився. Клас.
Я не знаю як, але це якесь чудо. Вона настільки підтримує мою доньку.
Чи це ілюзія, чи це ілюзія?
Стався певний внетілесний енергетичний досвід. Я тоді була в шокі, я вже вірити просто не могла.
Вірю, не вірю.
2 часа ходила, така нікака, я взагалі, де я опинилася? Подумаю, де я, де духовний провідник. Ну ладно.
Портал життя. Це ж народилося так з імпульсу, спонтанно, простір для зустрічей із дивом. Кожен тут ділиться своїм світлом. Це світло може відкрити двері до себе, знайти якийсь інсайт, надихнутися, побачити себе, істину себе. Сьогодні ми вібруємо разом із світлою душею, енергопрактиком Світланою. Тема торкається кожного – творча енергія, як відкрити джерело натхнення в собі. Я радію тобі, Світланочка, як ти?
Навзаєм, рада зустрітися.
У нас є така традиція, ми говоримо три факти про себе.
Жінка – імпульс, жінка – природа і енергія. Я б так себе описала на даний момент.
Клас. А розкажи нам свою історію, як ти відкрила для себе енергопрактики, бо це насправді це казкова така тема, і це так захоплююче. Поділися з нами своїм шляхом до цього. Дуже цікаво.
Мене насправді життя вело і вело дуже довго і так планомірно, по чуть-чуть, мабуть, щоб я не злякалася. <laughs> Мені прийшов по роду, по жіночому роду. Я одна з перших, хто його насправді прийняла. Я ще пам'ятаю, як глибоко до ковіду знайшла на Ютубі одну жінку, і вона багато говорила про енергопрактики, про ченелінг. Взагалі, я тоді вперше почула про це, це там приблизно 7-8 років назад. Я до такого завжди була відкрита. Думаю, щось цікаве, зроблю цю медитацію з ченелінгом на там енергію Марії Магдалини, на енергію Миколи Чудотворця. Ну, в общем, я все, що могла, там робила, все, що мені відгукувалось. І я чітко пам'ятаю, як в момент, коли вона вела голосом і описувала, які енергії, я це бачила, я це тілом відчувала. Я не придавала цьому значенню. Ну, подумаєш, відчуваю енергію, подумаєш, я їх бачу. Було дуже кайфово, я відчувала ці потоки енергії через себе. Пам'ятаю, я тоді була глибоко вагітна, мені потрібно було через місяць вже народжувати приблизно дитину. Почала дуже інтенсивно медитувати. Кожен день десь по півгодини, а може й по годині, я там стабільно просиналася і медитувала, засинала і медитувала перед сном. Медитації були одного майстра, який також вмів ясно бачити, він бачив і відчував першопричини проблем людей, і він працював з людьми в такому плані. Я попала до нього на безоплатний розбір своїм запитом, те, що мене хвилювало на той момент, і він мені тоді казав, що ти будеш займатися через рік-два по всьому світу з людьми, скоріш за все через інтернет, скоріш за все на Західну Європу, і допомагатимеш багатьом людям. Я не бачу, що конкретно ти будеш робити, це щось нове, незвичне, його ще в полі немає, але ти будеш допомагати багатьом людям.
І мене це тоді так шокувало, бо якби в мене не було мети якось розкривати здібності, воно якось само собою сталося. А потім вже ж сталося 22-й рік. Ми з сім'єю, я, чоловік і дитина переселялися, і за кілька місяців до мені сниться сон, і на мене нападає велика собака. Ну і лише згодом я зрозуміла, про що цей сон. Були такі точкові моменти протягом життя. Був однокласник, я з ним за партою сиділа дуже довго, і він захистив одну дівчину від нападок там іншого хлопця і постраждав. У нього була травма мозку, дуже довго кома, якісь ніч сниться. І я бачу, як він іде по вулиці якійсь і хромає на ліву ногу. Що ти думаєш? Через рік я його бачу на Хрещатику, я гуляю по Хрещатику, він проходить повз і хромає на ліву ногу. Я така: Женя, це ти? Невеличкі знаки були, чудеса. Вже в часи оцих от останніх подій ми тимчасово виїжджали в Хмельницьку область, і я прийшла до тати на курс душі. От на курсі душі з першого ж дня мені таке полилося. У мене реакція тіла страх, а на фоні от потоком ідуть знання, не бійся, це є ти. Вона мені каже: Свєта, тобі така глибина йде. Я не розуміла, що робиться. Мені там лилося, стільки лилося. І дуже велике значення зіграло те, що мені вдалося відпустити все. Там у мене тоді була, така не дуже проста історія, як, мабуть, у більшості українців життєва, і було складно там переміщення свого місця, але якось я входила в стани такої довіри. Після того, як я закінчила курс душі, я практикувала, стався певний внетілесний енергетичний досвід. Я тоді була в шокі, я вже вірити просто не могла. В мене просто зайшла енергія, гралась на майданчику з дитиною, ми дурачились, кружляла там її, вона на качельки, я на карусельки сидить, і мені приходить голос, розслабся. Я така, ну окей, ну окей. Спробувала посилити це відчуття. Потім там були такі, знаєш, сходинки металеві, отак от ніби одна до одної. І дитина, ну невисокі, одна дитина піднімалась наверх, вона пригала на мене, я її ловила і кружляла. І в якійсь оцих кружлянь <laughs> просто заходить така енергія через мою так вжух, пробиває всі чакри, я їх відчуваю. Йде фоном голос біополе, аура, біополе, аура, і я опиняюсь в білосніжному шарі. Я дитину перестаю бачити, я тільки бачу на якісь секунди оцей от шар з ниточками. Він такий білосніжно-білий, ну, плотний, але не прям, знаєш, густий, як туман. Ну, десь наближено до того. І в якийсь момент я починаю бачити вже дитину. У мене страху не було, у мене просто було це відчуття енергії, ну, дуже потужно. Відчувала муладхару та останню чакру, бо вона пішла енергія далі в землю. Якийсь час пройшов, я почала бачити в очах дитини оцей відблиск білосніжний. Якийсь час, 5-10 хвилин, оця енергія, вона така густа пішла. Але я була в такій прострації. Я, мабуть, 2 часа ходила, така нікака, я взагалі, де я опинилася.
І дитина всюди ходила за мною.
Хто я? Де я?
От вона за мною, я не знаю, що це сталося. Може, ви мені щось підкажете, типу, курс пройшов, але мені з кимось поділитися, я плюс-мінус така в шоці хожу. А тата мені каже: Свята, ти згадала, хто ти є? І я така далі в шокі. Ну, я вже на той момент проводила астропсихологічні розбори, я пішла за відгуком душі. Потім, що б я не робила, в мене люди взагалі не йшли. От прям ноль. Взагалі ніхто. В цей час, я пам'ятаю, один майстер запускала своє навчання для тих, хто хоче розкрити здібності. Я, коротше, не йшла розкривати здібності. <laughs> Я йшла подивитися в полі людей, та які будуть мені зеркалами, які в мене сильні сторони ще є. Ну, цю я не вважала прям сильною стороною своєю. Ну, подумаєш, енергія зайшла. Бабушка в мене була дуже мудра, вона такі перли видавала в свої 85, що я не знаю, чи дуже попадала в тему. Вже от на тому навчанні, коли ми одна одній робили розбори, були дівчата в основному. Була одна жінка, яка сама є психологом, вона тренінги проводить. Вона поділилася на одній зустрічі, що розсталася зі своїм хлопцем, вона кохала його і робила на днях практику по розірванню енергетичних зв'язків. Ділилася, що не дуже добре їй після неї. І я налаштувалася, мені прийшла для неї практика. Просто в моменті в полі, як прийшло, з енергетичним водопадом, я їй передала все. Вона потім ділилася, що дуже подобається, дуже відгукується. Я така думаю потім, ого, якщо психологу дуже відгукується, то типу оце щось насправді є. І під кінець навчання пишу в соцмережах з такими руками, які трусяться. Да?
Заявляєш про себе, да?
Я ніякої негативної реакції не отримала, або підтримку, або просто люди, ну, якби ніяк не реагували. І в якийсь момент я просто, реагуючи на імпульс, ділюсь, що я готова для людей считати послання з простору, що буде йти, якийсь посил передати. Одна з жінок замовляє це послання, найперше. Найперше. Я ж передаю, я там зробила медитацію, зробила зранку всі практики, зробила йогу, коротше, підготувалась так знатно. Передаю їй аудіоповідомлення в телеграм-послання, а у нас затримка в часі, 9 годин вона в Канаді. Як я через якийсь час відкриваю телефон і бачу її повідомлення, була в шокі. Вона мені пише: Свєта, ти описала точ-в-точ моє улюблене місце в парку. Ти описала те, що я бачу, коли я там знаходжусь, і як я себе відчуваю. У мене просто був такий приємний шок. Оце через мене, коли ти готова розслабитись, довіритись і відпустити, і віддати от в повній довірі, що через тебе йде.
Пам'ятаєш оцей самий переломний момент, коли ти пішла в довіру своєму дару, своєму вмінню? Коли це трапилося? Бо я дуже тебе розумію, оці моменти, коли ти щось бачиш, ти відчуваєш, ти знаєш, поки поряд з тобою вчить, а потім, коли ти відходиш більше в матерію, ідеш, то ти просто тіряєшся і думаєш, ой, а що це? Чи це ілюзія, чи це ілюзія, ну, знаєш, і починається оце, типу, вірю, не вірю. Мені цікаво, як ти Оцей стержень в собі все-таки вставила і його тримаєш.
Ну, я над цим працюю, так? Бувають періоди, коли якась зневіра, в мене таке ще буває. Наприклад, ти хочеш ділитися, віддавати, а довго людей немає. Звичайно, мені треба щось своє опрацювати. Основний переломний момент от був саме в ті точки, коли зайшли оці енергії, коли я їх побачила, відчула тілом.
Оце коли ти кружляла з донечкою.
Так, да. Пам'ятаю, якось стою, дивлюсь так на небо, на хмаринки, і бачу в них янголів. На мене ще так чоловік <laughs> стояв, подивився, нічого не спитав. Ну він бачить, що зі мною щось відбувається. А я так стою, дивлюсь, боже, як гарно, мені так добре. У мене там з матеріального того хочеться, те хочеться, купу того нема. Ну, в общем, по матеріальному плані я б не сказала, що в мене там прям класно, але якось я отак от довірилась, я не знаю як. Ну, мабуть, прийшов час, так. Чи я пішла в астропсихологію? Я собі на день народження подарила астропсихологічний розбір, знаєш, як останньою капелькою. Там теж було багато про те, що от енергії, духовний провідник. Думаю, де я, де духовний провідник? Ну ладно, треба знайти собі духовного провідника, ще когось там. Пошукаю, може є хтось в Україні, бо ну, якось так вело мене життя, що українських я не зустрічала мало. І в ніч на Новий рік знаходжу провідника, слухаю її взахльоб, навірно, півроку, роблю купу її практик, приймаю душ. Тут картинка проривається, я такі бачу потоки світла, куча таких кульок білих летить, летить кудись на світло. І чую голос, її голос. Тобі сюди. Ну як? І потім же, що цей курс у тати, відчуття енергії, потім я пішла на навчання. Ну, знову ж таки, я якось як розум мене обманув, що я не йду розкривати здібності, я йду подивитися, які в мене <laughs> сильні сторони, в мене не було якби мети якось це монетизувати, я просто йшла за імпульсом. Що я зараз зрозуміла, той, хто готовий, той прийде. Так? Ну, це треба мати певний рівень підготовки, бо до цього я, скільки років, з 2015-го я психології читала, вивчала, в тому числі психотерапії була. І якось мене так життя поступово готувало, бо є два типи людей, да? Хто відкритий до енергії і хто, звичайно, переходить в лагерь віруючих через якийсь час. Ну, ті, хто дійсно цьому довіряють і вірять. Бо це те, що потрібно спробувати. Це не матеріальне, його не можна прощупати. І на тому ж навчанні ми проводили сесії одна одній. Оточення, коли ти могла проявити це, могла попробувати себе і почути зворотній зв'язок, чесний зворотній зв'язок. Ну і він був просто такий: вау, я можу. <laughs> Виявляється, я можу.
Клас.
І оце от основне було, я йду за відчуттями. Так? Я є інструмент, тобто мені важливо розслабитись, мені важливо регулярно медитувати, займатися тілом, харчуванням. Та я, як всі люди, проходжу свої якісь уроки життя і можу в тому числі не тільки бути в піднесеному стані, бо це є життя, але ти з часом з того всього вибираєшся.
з яких своїх хвилювань, переживань, уроків життя. Так цікаво, що потім люди приходять з тим самим. У мене робота дуже схожа на тета-сесію. От дуже схожа. В тому числі я через тіло відчуваю, як у людини де зажими, де болить.
Такий ресурс оці уроки. Я ж збірку пишу, я не знаю, ти читала чи не читала, я періодично про це розказую. Кажеш, що я проходжу якісь уроки. Так, і що класно, що реально ці уроки проходимо ми, щоб потім цей досвід передати і комусь уже буде легше пройти уже з твоїм досвідом. Одяг трошки твоєї шкури, і йому вже буде легше тут розпізнати, а потім іще передати. І це так круто, що ти це відчуваєш. Бувають різні провідники і бачать тільки твої проблеми, а своїх не бачать в упор. От. І я цьому не дуже довіряю, бо насправді, якщо ти не вмієш аналізувати себе, не вмієш розбирати свої трабли, то як ти можеш допомогти?
Ти коли пишеш про свої уроки душі, я так, хоп, оце про мене, а це у мене інакше. От у нас недавно було, оця ж твоя книга, я взяла поближче.
О, блін, я постійно її забуваю брати на ефіри. <laughs> Клас, дякую.
Я не знаю як, але це якесь чудо. Вона настільки підтримує мою доньку. І щось я дивлюсь, коротше, ранок, свято через 2 години, дитина взагалі ніяк не хоче йти в той сад. Це такий протест, ну, якби істерика вже починається. Дуже емоційно реагує і бере чоловік книжку. Він відкриває на моменті там, де тигра, починає читати. Дитину як рукою зняло. Ну, ми ж до цього багато читали, дуже багато днів було таке, що місяць читали кожен день. Заспокоїлась. Вона собі, видно, там вихватила щось, заспокоїлась. Вона дуже гарно виступила. І, ну, для мене, як для мами, це було таке, знаєш, я таке люблю, коли можна взяти <laughs> книжечку, і вона тобі поможе в якихось твоїх життєвих моментах полегшити життя.
Клас.
І навіть я для себе беру такі якісь перлинки.
Крутяка, там же ж реально тигра, ти мені сказала, мене ж мурашки, ти так приємно. Там же тигра Джек, він також мотивує Кузю, щоб він йшов на перегони.
Ну,
Йому хотілося, але він соромився. Клас, клас. Скажи мені, будь ласка, як ти бачиш, що саме може блокувати оцю творчу енергію, довіру собі?
недовіра до себе, до світу і до Всесвіту, як до прояву Творця. Да? У нас Всесвіт – це відображення як жіночої енергії, Творець – це більш як чоловічої енергії. Коли це певний досвід, да? Якщо дитина, ну, в сім'ї отримує якийсь досвід, він для неї болючий, та, травматичний, то тут просто стоїть урок душі вийти з цього, і комусь потрібно, ну, скажімо так, там в підлітковому віці це все пройде, та, а комусь потрібно більше часу, та, по якимсь причинам людина має там і там ухватити, ну, як у мене було, я і в психотерапії була, і у психолога, і там, і той курс, і у тати, і ТТ-сесії, і психотерапевтичні сесії, і що я тільки не пробувала. <laughs> Я насправді така доволі сором'язлива. Я з дитинства, жалко, що в мами не було такої книги. Ну, я
Я теж. <laughs> Я ще й написала цю книгу.
досі. Ну, це ж, ну, дивися, це ще й 3 роки назад пішла за імпульсом, ти ж не знала, що з цього вийде. Ну, наскільки світ розгортає, коли просто дозволити собі бути собою і не чекати цю реакцію.
Так.
Це робиться тоді стержень є і самоцінність. Самоцінність, якщо вона не напрацьована в сім'ї, її можна напрацювати, от просто йти за імпульсом. Та якщо ти бачиш в чомусь проблему, ну, я не люблю це слово проблема, якусь задачу. Та? От, наприклад, сором'язлива людина в чомусь, хочеться проявити себе, прозвучати, та, якось в соцмережах заявити про себе, сторіс вести, якісь пости, рілс, це проявляти себе, і воно дуже заважає, блокує, коли ти не можеш вільно себе відчувати.
Так.
Здається, немає універсального рецепту, та? Я можу сказати, приходьте на сесії, приходьте на мій курс. Головне, те, що мені допомогло, та? Йти за імпульсом, йти за відчуттями.
У тебе є якийсь списочок, чого не робити, чого ти не рекомендуєш робити, щоб захистити оцю творчу енергію, оцей потік, оцей стержень в собі? Може, якихось 2-3.
Йти в свій страх, не йти за страхом, а навпаки йти в нього. Наприклад, хочеться провести ефір, та? Ну, якось створи собі ресурс, та? Наповни себе, якийсь візьми день, два, три, кому треба тиждень, два, будь ласка. Я, наприклад, зараз багато гуляю наодинці. Тренування для тіла. Та, 1,5 години до ефіру, <laughs> там одна зарядка, друга, третя, йогу ще треба зробити, ще хочу побігати. Так як ти можеш зараз от проявитися. Якщо страшно зараз, наприклад, ефір провести, то хоча б пост створити, йти за страхом за ручку. Просто з'єднувалася з світлом Творця. Я просто дихала світлом, уявляючи, як високо вгорі над нами там якийсь там простір сяючий, світлий, білий, я його опускала через серцеву чакру в кулю таку навколо себе і заземляла через ноги. Через ноги я провожу такі уявне коріння до ядра землі, піднімаючи його вверх. Це дуже класна практика, вона дуже класно працює.
Клас, я люблю таке.
Там роблю тричі на день, вона займає, я можу там йти в маршрутці, їхати, вдихнути, випустити через себе. Ідея якась прийшла, і потім так хоп, ну, типу, якесь зжимання в тілі. Ну, типу, та ні, та кому це треба, та он тебе засміють, оце от наше класичне. І я знаю, що я прям побачила, от енергетично, як цей страх, він так був десь збоку. Я так його ручкою, ну, енергетично, знову ж таки, ну, можна сказати, в уяві, можливо, так буде зрозуміліше. Як відсунула його собі, мені так стало легко. Максимально з'єднуватись з собою.
Клас.
Це, знову ж таки, йти за відчуттями. Так? Воно звучить наче й просто, але нас не звикли люди так робити, так? Бо було багато треба, багато хочеш, перехочеш, оцих от установ.
Да, бігом, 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 оце колесо, в якому ми крутимося, біжимо кудись, достігаторства, оце. Мені здається, оці медитації, оці прогулянки з собою, з душею, оце якраз настраюють нас на нас, істинних, і тоді Вже важче нас вибити з тієї опори нашої, встроєної в нас. Якщо ми розхльобані, кудись біжимо, губимося, і тоді нас легко збити з оцієї струї енергії. Ти ще так класно сказала, я прям хочу доповнити. Ти сказала зі страхом за ручку. Фраза така в тебе була. В моїй новій книжечці «Пригоди друзів-боягузів» там один забоявся, потім другий забоявся, і у кожного героя свій страх, і вони там зустрічають один одного, і дружаться, і тому вони друзі-боягузи, і потім вони йдуть до мавки, бо вони знають, що якась там мавка є в якомусь там болоті, і вона лікує від страху. Там прям табличка така «мавка антистрах». І вони туди пішли, а у неї люстерко. І вона каже, подивися, там твій страх. Дивляться в це люстерко, кожен бачить свій страх. І питає в нього, він там діалоги у них, і там у неї пісня теж така класна, зцілююча про свою нову книжку. Але вона також про страхи, і також про суть нашу, яку ми можемо самі зцілити в собі.
Мені все йде тема про слідування за відчуттями, за відгуком душі та за імпульсом, який є всередині нас, коли тобі щось хочеться дуже зробити. Це водночас просто і десь в чомусь для розуму це складно, для душі це просто, коли ми просто йдемо за тим, що нам хочеться зробити. Це не баловство, це не егоцентризм, це просто слідування за оцією творчою енергією. Та, коли, якщо ми відчуваємо імпульс, якщо ми відчуваємо, ми маємо бути там. Та, по якимсь причинам, я ще не знаю цих причин. І от приклад Ярослави, мій приклад, та, як це розгорталося протягом життя. Вже книжка 3 роки, я як провідник, та, як той, хто повірила в себе, в те, що я можу пропускати через себе енергії, давати цінні посили через мене людям, там це вже трошки більше 1,5 року. Це все створювалося з таких маленьких дрібничок. Та? Я хочу піти на це навчання, або я хочу щось зробити. І так тебе може простір звести або з потрібною людиною, або через цю людину створити якісь проекти для тебе. Та? Наприклад, цей проект, де я навчалася бачити свої сильні сторони, або справді розкривала здібності свої, яснобачення, ясновідчуття, він був всього 3 потоки. Та? Тобто 3 потоки, хто зайшов і вийшов з того далі, в неї створився інший проєкт. Всесвіт може навіть для тебе курс спеціальний створити, може навіть університет з часом створити, якщо по якимсь причинам людям з певним рівнем свідомості це буде потрібно.
Тобі це треба, так.
Так?
Був імпульс, я хочу навчатися аюрведі, ну прям от так хочу. Я 15 років тому, мабуть, дуже-дуже хотіла, і тоді з Індії приїхала гуру, і на тобі Яся курс.
Як ти підтримуєш творчу жагу, генеруєш ідеї, в тебе так багато проєктів, я десь надихаюся тобою.
Та я не знаю.
Дякую.
Я ж тобі кажу, мені теж здається, що це все складалося пазлами. Була аюрведа, потім в академії навчалась, потім арт-практики, психологія, от це все, потім теж тата з курсом душі. І потім, ну, не знаю, от так воно хочеться і все, хочу — йду. І слава Богу, що маю можливість іти і все більше і більше довіряю тому, що хочу. Рік назад мені чи два, мені ще казали, тобі треба свій сайт, тобі треба то, треба то. Я кажу, ну який сайт, кому воно треба, типу, мені воно не треба було. А зараз я реально побачила всю структуру. Якщо раніше я цього не бачила, то зараз я бачу. Ну прийшов час, дозріла.
Також мене тримала думка, що втрачають інші, коли я не звучу, не проявляюся, не говорю про те, що я вмію, можу і не віддаю це в світ. Та що люди втрачають щось, якісь цінні усвідомлення, якісь осяяння, якусь свою трансформацію і легше проживання якихось своїх моментів. Втрачають можливість швидше прийти до себе гармонійною. Курс «Скарби серця», де проводять до самої себе через розчищення тих деструктивних програм, які заважають на даний момент, і також там підводять до реалізації душі в задоволення. Можливо, ви маєте відгук, то запрошую вас, пишіть в особисті.
Хотіла тебе попросити зробити оцю штуку твою, енергозчитування мого творчого поля. Що ти побачиш, мені цікаво, може якісь рекомендації, або може направиш мене куди.
Давай.
Цікаво, як це, бо я ще не була в тебе, я підписана на тебе, мені імпонує твоє бачення, але давай спробуємо.
Я зараз запитую, який творчий потенціал Ярослави, і мені показують просто такі згустки світла, які розходяться з центру серця, і слово безмежне. Безмежне. Що допоможе розкрити ще і ще творчий потенціал Ярослави? Іти за серцем, йти за собою, створювати для себе і через себе для інших. В цьому твоя сила. Там зашиті в твоїх словах і проєктах такі, як мені показують, світяться букви. Прямо не слова, а букви. Там коди зашиті певні, бо воно прожито тобою і через тебе, через твоє світосприйняття видано інше.
Як знаєш, з чистоти свого серця ти просто береш і передаєш енергетично, великий енергетичний заряд. Коли ти розслаблена, задоволена собою, дуже увага йде ще в діток, тобі важливо там, щоб були гармонійні стосунки. Чоловік, і ти наповнена, показують свободу, маєш простір для себе, ну так широко показують, тобі важливо побути з собою. У цій тиші ти і відновлюєшся, і з'єднуєшся зі своїм центром, і в тебе сильний зв'язок з землею. Можна посилювати, просто заводити потоки світла зверху, уявляти себе, як в мультику душа, в потоці світла уявляти себе і впускати його через маківку.
Да, я дихаю. Угу. Я знаю цю практику.
Ага, отак от проводити, просто збільшити провідність.
Так.
Я навіть робила так, коли вдихаю через серце, видихаю і уявляю, як на всі мої тонкі тіла. Я просто промовляю. Ефірне, астральне, ментальне, от отак просто промовляти і видихати його. Не боятися видати те, що ти вважаєш правильним. На це притягнуться твої люди. Квіточка твоя розкрита, а ніби от і запах з'являється, і такі якісь особливе забарвлення. А я зараз запитаю, що це? Вміння, нові якості, щось в тобі ще активується з часом, до року. Дозволяй всьому бути і приймай все, як є. Нуль супротиву, нуль боротьби, більше прийняття і довіри. Морську гладь показують отакий от стан, коли в тебе рівний, спокійний. З нього народжуються дуже сильно заряджені енергетичні проекти. Йдуть люди на енергію.
Блін, мурахи, мурахи, мурахи. Прям кожне слово в точку. <laughs> Я дуже тобі вдячна за твоє світло, за прекрасну бесіду, за твою енергетику, за твої проєкти, за нашу колаборацію. Дякую всім, хто був з нами, хто буде з нами. Пишіть і приходьте до нас на портал життя. Обіймаю всіх, дякую всім, дякую тобі. Гарного всім дня.
Було дуже приємно повібрувати з тобою, така енергетично близькі ми. Мені дуже комфортно було, насправді.
Дякую.
Ти, до речі, гарний інтерв'юєр.
Гарного всім дня.
От прям прекрасно. Якось я дивлюсь твої ефіри, тебе це виходить. Ти питання в слушний момент.
Питаю краще, чим розказую. <laughs>